<гліг> <гліг> а я колись на папині їздив, в нього джип. Ой, ну хорошо, класно, слухайте. Розкажіть ще в двох словах про цю лялю. А що розказати? Ну, сіла поїхала. Ск скільки максималку? Прям... А я більше 120 не їжу, бо я ви така ж так? скажена. А, ви боїтесь? Ну так, да, я боюсь, що я угу. когось зіб'ю. П... А як ви от справляєте з мотоциклістами, з кутерами, вони їздять, ганяють. А я один. раз 300 збила. Збиваєте їх? Я раніше їздив на скутері, слухайте. Ну, точні, в зіркалах тяжело побачить, да, да? ну так вони самі винні. Точка, вони самі, вони в'їжджають вас чи ви їх збиваєте? Ну я так ліворуч, праворуч. Короче, так, ну я по Вінниці покатаюсь, коротше. зразом покатаємо. Да? У мене, кстати, права є, я вас, я вас, у мене такий пілотаж, я отак вожу, Я вам серйозно говорю. Коротше, це мій вже третій обзор у Вінниці на. Була що в нас була?